Зачем вы это делаете?
І зачем ви руки? Віддайте сюди телефон.
Идем.
Телефон віддайте. Ви не маєте права насилля до мене використовувати.
Не кричите.
Телефон віддайте.
Я же вас не трогаю. Не надо, не надо заниматься ерундой.
Телефон віддайте негайно. Телефон віддайте.
Ну, что
Телефон віддайте сюди. Телефон віддайте. Телефон від... Я ніколи не піду, телефон не віддасте.
Пойдем вам.
Телефон віддайте, будь ласка.
Во-первых, не кричите.
Ви не представилися. Я не знаю, чи ви бандит чи хто ви.
Чего вы меня снимаете?
А що ви мене арештовуєте?
Чё? Я вас не решил. Я вас наручники одевал.
А що це таке? Ну зараз там ви виведете і одінете.
Никто вас никуда не выводит. Я вам объяснил по-человечески. Не наводите кипиш.
Причини, причини.
Есть причины. Вы, вы сейчас придете, вам все объяснят.
Я вам не вірю.
Ну что я могу сделать, если вы мне не верите?
Я вам не вірю.
Чего тогда вы меня снимаете, если вы мне не верите?
Щоб я розумів, хто відповідальний за те, що мене зараз знімають рейс і арештовують.
Вас таможенники представились. Таможенники потом...
Ні, я не.
А вы...
Я...
Я...
Представтеся, якщо ви там можете, нема проблем.
Алло. Пойдемте. Да, Сань, я сзади. Идемте.
Телефон від... поки не віддасте, ніколи не піду звідси.
Так пойдемте, я отдам.
Поки не віддасте телефон.
Придем в комнату. Я вам объясняю, что придем в комнату.
Телефон, повер... повірте, торкнетеся.
Я не, никого так... Да не буду я торкаться никого.
Торкнетеся. Віддайте телефон.
Вот я говорю, придем в комнату, придем, и я вам отдам телефон.
Телефон віддайте, телефон віддайте, телефон віддайте.
Объясни.
Съемка в режимном помещении запрещена.
Де написано?
При входе написано.
Окей, зараз я піду подивлюсь, почитаю задоволення.
Пройдетесь, почитайте.
Я ж, вас- я ж вам по-человечески говорю, я отдам вам телефон.
Віддайте телефон, телефон віддайте. Это не человечески знімати з рейса.
Придем, придемте.
Я не злочинець, я дипломат. Я звичайний повноважний кандидат представник України.
Василий Александрович, я знаю, я прекрасно знаю, кто.
Я державний службовець третього рангу. Це називається насилие.
Я, не, я ничего вам не сделал.
Я вам гарантую, я вас особисто не знаю коли, зараз, через півроку, через рік, але знайду.
Я пальцем не я пальцем не
За це беззаконня.
За какое?
Телефон від. За те, що телефон мене забрали таким чином.
Чего вы меня снимаете?
Телефон віддайте.
Чего вы меня снимаете?
А чого ви мене знімаєте з рейсу?
Чего вы меня снимаете?
А чого ви мене знімаєте з рейсу?
Я вас не снимал, вас таможня снимала.
Сейчас зайдем и переговорим.
Телефон. Телефон віддайте.
И таможня вас...
Телефон віддайте.
Если вы будете снимать, послушайте меня.
Телефон.
Если вы сейчас будете снимать, я его разобью сейчас вам об голову. На.
Я перепрошую, можна міліцію? Мені тільки що погрожували. Міліцію викличте, будь ласка. Міліцію викличте, будь ласка. Є тут люди чи ні? Міліцію викличте, будь ласка. Мені щойно погрожували.
Що у вас трапилось? Скажіть, будь ласка.
Людина щойно мені е, е, погрожувала, що він розіб'є мені телефон об голову. Ця людина щойно мені погрожувала, що він розіб'є мені зараз телефон об голову.
Зачекайте.
Викличте, будь ласка, міліцію. Терміново.
Викликаю, викликаю міліцію. Не треба. Зачекайте, будь ласка. Пройдіть, будь ласка, зі мною.
Ні, я, я звідси ніколи не рушу. Поки міліція не прийде, не зафіксує дії цієї людини, я звідси ніколи не піду.
Він щойно мені сказав, що він розіб'є мені зараз телефон об голову. Це пряма погроза життю. Я звідси не піду, поки не прийде міліція і зафіксує його слова.
Уважаемый, ну давайте, ну мы свою работу делаем.
Ні, ви не робите свою роботу. Ви зараз здійснюєте антидержавні, антизаконні дії. Ви розумієте це? Ви не маєте жодних підстав, жодних. Хіба що мені зараз щось підкинете? Ви жодних підстав не маєте не зупиняти.
Молодой человек, а если они посмотрят, извините, пожалуйста, Василь Олександрович, вибачте, будь ласка.
Я не молодой чоловік. Філіпчук Василь Олександрович. Поки міліція не прийде, не зафіксує дії того, тієї людини, яка мені погрожувала, що розіб'є об голову.
Вам що він таке сказав?
Людина ось та, ось, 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 бачите, там він не представився, він не представився. Він сказав, що він мені зараз розіб'є.
Крупний такий.
Так, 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 ось той, бачите?
Ага.